Привіт! У цьому відео поговоримо про закинуту базу підводних човнів в порту Хара, про містечко Суурпеа, яке колись було елітним закритим військовим містечком. Наразі побачимо, що з ним сталося, і про культурний осередок цього регіону, про маленьке селище Вііністу, де проживає 123 людини, і чим воно таке класне. Ну і, звісно, як там зараз живуть люди, де працюють, що роблять і чим себе розважають. Почнемо з бази підводних човнів. Хоч Естонія маленька і горда країна, але своїми підводними човнами вона так і не розжилася. Тож після радянських часів, після розпаду Радянського Союзу і отримання Естонією незалежності, база стоїть закрита. І тільки ось не так давно, можна сказати, декілька років тому, естонці почали відновлювати цю місцину як туристичну локацію. У відкритих джерелах історичної інформації про цю базу не так багато, тому що це був військовий закритий об'єкт, але нам багато і не треба для розуміння суті справи. Базу будували з 1946-го і відкрили її в 1953-му. На базі вивчали фізичне поле кораблів, такі як магнітне поле, як звукове поле. Навіщо це робили? Для того, щоб човни були непомітні для радарів і для того, щоб до них не могли причепитися підводні міни. Тобто в цьому порту розмагнічували підводні човни і, власне, їх там ховали. Чому ще ця база може нам бути цікава? Тому що ця база була одна з трьох найважливіших баз підводних човнів в Радянському Союзі. Також, до речі, в топ-3 входила база в Балаклаві. І от тут велика відмінність між Україною і Естонією, тому що коли розпався Радянський Союз, українські тогочасні керівники погодилися здати в оренду кримську базу в Балаклаві росіянам. А естонці сказали ні, і росіянам нічого не залишалося, окрім того, як зібрати своє манаття і покинути територію. Ну, відповідно, все, що було навколо, загнулося дуже швидко. Тут було містечко Суурпеа, в якому, власне, і жили всі науковці, всі військові, які обслуговували цю базу. Ну, поруч з військовими, звісно, жили і люди, які обслуговували військових і науковців, і плюс місцеві. Їх нікуди не діли, їм повезло, вони могли там перебувати. Ця територія була повністю закрита, тобто, щоб потрапити на цю територію, потрібна була віза. Візу мали або військові, знову ж таки, або науковці, які працювали на цій базі, або місцеві. І цей регіон був дійсно неймовірно крутим, елітним, скажімо так, по тих часах, тому що тут не знали ні черг за синіми курима, ні про колготки з-під прилавку. Тобто тут ніколи не було ні черг, ні якогось дефіциту, тут все було, і люди заробляли дуже гарні гроші. Був чудовий дитячий садочок, була гарна школа. І, до речі, з одного боку тут нібито навчалися діти науковців і військових, скажімо так, еліта, які були розумні тобто з розумних родин. Звісно, навчалися місцеві, але діти з цієї школи вигравали олімпіади, показували дуже високі рівні знань. Також в цьому містечку була їдальня, столова, будинок культури, адміністративні будівлі. Ну, наразі можемо бачити, що це все дуже закинуте, виглядає трохи воно так депресивненько. Що ще важливо відмітити про цей регіон, про це місто, про містечко, про Суурпеа, те, що коли розпався Радянський Союз, науковці і військові досить швидко знайшли собі роботу, а от обслуговуючий персонал, такі як няні, повари і тому подібне, їх не так сильно спішила Росія забирати до себе, тож вони тут залишилися. І тепер уявімо, що люди, які жили дуже класно, які приїхали на все готове, тобто політика була, звичайно, радянська, приїжджаєш, отримуєш квартиру, отримуєш гарну зарплату, плюс, знову ж таки, розуміємо, що це закрите місце, ніякого ні дефіциту, тобі нічого. Тут розвалюється Союз, вони залишаються в Естонії, в Росії у них нічого немає, продати тут нерухомість, щоб купити там в Росії після розпаду Радянського Союзу було не так можливо, ніхто не хотів там купувати нерухомість, звісно, і ось вони там залишилися. А тепер що роблять естонці? Мало того, що ви маєте працювати на рівні з усіма і отримувати на рівні з усіма за ту роботу, за яку ви отримували ого, які гроші, то ще й треба вивчати мову для того, щоб десь працювати і хоч щось отримувати. Плюс треба дотримуватися соціальних норм, ви вже більше не еліта. І ось таких от ностальгуючих за Радянським Союзом ждунів, які чекають, що знову ж таки прийде Радянський Союз і їм все дадуть готовеньке і класно, тут дуже багато. На жаль, на жаль, і ось цим Естонія ніяк не може похизуватися. Естонія поки що не знайшла такого толерантного способу, як з ними боротися. Тож маємо, що маємо. Маємо велику кількість ждунів. Виходить трохи скомкано, але повернемося до бази підводних човнів. Тож, естонці почали її відновлювати, і наразі на основі цієї бази функціонує музей, знову ж таки, не так давно. Вхід в музей коштує 10 євро і працює музей цілий рік. Але я, власне, раджу приїжджати в теплу пору року, тому що огорожі там не всюди є, і вітер сильний, це вам не Середземне море, де теплий бриз, вітер холодний, сильний, парапети досить високо, тож послизнутися або перечепитися і впасти в холодне Балтійське море. Не думаю, що про це мріяла велика кількість людей, тож зважайте на це. Але так, походити там, подивитися так атмосферно, досить цікаво, багато фотографій. Не знаю, наскільки воно дійсно передає ту обстановку, яка була колись за радянських часів, тому що тут було круто і чудово, але ось зараз ось така пострадянська депресуха дуже гарно відображена в цьому музеї. Ще чим класна ця місцинка, то тим, що естонці зробили тут невеличкий готель. В готелі можна заночувати десь за 60-100 євро, тобто це зняти будиночок 60 це на двох, 100 там на 4 людей. Також тут є сауна і є два ресторанчики. Один ресторан побільше, і коли я була, то ресторанчик це ще був зачинений, тому що він працює в теплу пору року. А зараз працює піцерія. Готують смачно, дуже швидко, помірні ціни, тобто за піцу десь було 13-15 євро. На жаль, не можу нічого сказати, якщо б там було багато людей, тому що було аж нас двоє і крім нас більше нікого. То як там буває в літню пору року, коли людей побільше, не знаю, можливо, сервіс не такий чудовий, не такий швидкий. Але все ж таки, якщо ви думаєте, куди б поїхати ось так влітку на вихідні, вирватися, дуже чудова місцина. І ще один такий важливий лайфхак. Якщо ви берете вудки і йдете рибалити на територію цього музею, то вхід вам буде безкоштовний, хоча вам прийдеться там постояти, половити рибу. Ще цікавий факт про цю місцину, що люди, які розвивають цей регіон, підприємці, вони того року виграли чи то 500 000 євро, чи то 600 тисяч євро на розвиток цієї локації, як туристичної зони відпочинку. Тож тут ведуться трохи такі ремонтні роботи, щось там розширюють зону пляжу, щось буде. Тож почекаємо, я впевнена, що естонці, якщо вони беруться, так вони роблять не дуже швидко, вони роблять повільно, але дуже-дуже ґрунтовно. Зізнатися чесно, ми їхали в Вііністу, тобто в це маленьке селище, і в музей підводних човнів заїхали подивитися. А от щоб доїхати в Вііністу, треба проїхати Локсу, величеньке містечко, можна сказати, щось типу нашого районного центру. Потім Суурпеа, те депресивне військове містечко, і потім Вііністу. От про Локсу я б декілька слів зупинилася, тому що це типу районного містечка. Так, нічого такого особливого тут немає. З таких архітектурних пам'яток тільки автостанція. Чому вважається ця автостанція важлива? Тому що це перша в Естонії автостанція, яка була збудована з цегли. До цього все було дерев'яне. І за часів тільки-тільки отримання незалежності мер міста Локсу хотів продати оцю будівлю і збудувати там якийсь магазин чи щось хотів збудувати. Місцева громада піднялася, захистили цю будівлю, і тепер вона під захистом держави, тобто це історична пам'ятка. Виглядає симпатично, але трохи закинуто. Що ще можна сказати про Локсу? Що було побудовано супермаркет Кооп, де, в принципі, ті самі продукти, що й в Талліні, вибір дуже гарний, ціни так само аналогічні, як в Талліні, може трошки нижче, як зазвичай це в регіонах. Є ще невеличкий магазинчик, Гросі, здається, десь в іншому кінці міста, і містечко виглядає само так, ну, непогано. Але що тут такого, що могло б зацікавити нас, українців, це те, що тут є декілька виробництв, і тут досить гарні зарплати. Ось, наприклад, будівельники або зварювальники, вони можуть отримувати 3200-3800 тисяч євро в місяць. Вихователі чи то якісь соціальні робітники, вони отримують 1800, тобто до 2000 євро. Але знову ж таки пам'ятайте, що ось тут на сайті вказана зарплата грос, то це з податком. Для того, щоб отримати нет чистими, треба відняти 25% десь приблизно, і ви будете мати те, що ви будете отримувати на руки. Але в Локсі не так все райдужно, тому що тут трохи біда з житлом, з орендою і з, власне, продажем. Виглядає це дуже низької якості, досить депресивно, хоч воно і дешево коштує, 150 євро можна зняти квартиру з однією спальнею, але жити в такому навряд чи захочеться. Тут можна було б порадити жити десь в селах навколо, де зняти будиночок, але тоді постає питання наявності авто, як добиратися, тому що тут транспорт не так сильно розвинений, як в Талліні, і автобусом може бути не зовсім зручно добиратися, бо ти прив'язаний під розклад, десь трохи запізнився і все, тобі чекати годину, дві, або йти пішки кілометрів 10. Хоча може бути вільчик альтернатива, але це в теплу пору року. Так, перейдемо трохи від практичного до прекрасного і поговоримо про моїх коханих естонців. А саме, як вони цінують свою культуру, як вони її поважають, як вони її зберігають. І чому я обрала селище Вііністу для того, щоб продемонструвати, як естонці насправді відносяться до своєї культури. Тому що, не дивлячись на свій невеличкий розмір, можна сказати, манюсінький, тут є осередок справжньої культури Естонії. Не знаю, наскільки вам буде це цікаво, але мене такі штуки цікавлять, і мене, власне, це захоплює, наскільки естонці самовіддано зберігають свою культуру. Саме селище відомо ще з 1300-х років, і можна сказати, що тут завжди жили досить підприємливі люди. Чим вони займалися? Або контрабандою, або рибальством. Перерв між контрабандою, коли то було не досить можливо. Тож ще до Кримської війни возили контрабандою сіль, а от, наприклад, в повоєнні часи, коли в Фінляндії проголосили сухий закон, бо фіни дуже люблять підпити, то естонці з маленького селища Вііністу, вони возили контрабандою алкоголь до Фінляндії і на тому заробляли дуже-дуже гарні гроші. Тут був один з перших рибних заводів в Естонії, і, власне, вони перші в Естонії почали консервувати рибу в жестяній банки. Переважно кільку, от пам'ятаєте, ту національну страву кілулейпа, то це хліб з кількою, ось саме таку кільку вони і консервували. Завод був досить великий, тут працювало біля 300 людей на піку своєї діяльності. Ну, потім, коли прийшли совєти, все розвалилось, як і більшість виробництв Естонії. І плюс діяльність рибного заводу тут стала неможливою через військову базу. Але якимсь чином приміщення цього заводу пережило всі перипетії цієї радянщини. І так склалося, що один естонець, який виїхав ще на початку радянських часів з батьками, малою дитиною, спочатку в Фінляндію, а потім в Швецію. Він там ріс, навчався і доріс до фінансового консультанта досить заможних людей, наприклад, група АББА, яку, я думаю, знають всі-всі. Він допомагав їм інвестувати свої гроші, тобто робив так, щоб багаті ставали ще багатшими. Ну і, власне, і про себе, скоріш за все, не забував. І тут, коли розпадається Радянський Союз, повертається незалежність Естонії, він вирішує повернутися в своє рідне село. Звати людину Ян Маніцький, щоб не просто говорити як про невідому третю особу. Так от, Ян повертається в Естонію, і так складається, що тут приміщення закинутого рибного заводу. З другого боку він починає колекціонувати витвори мистецтва, власне, картини. Доля так повертається, що він береться за це приміщення заводу, реновує його, і в одній з будівель він відкриває мистецький музей, а в іншій будівлі він відкриває ресторан і готель. Так, трохи про практичне і швиденько. Готель досить симпатичний, якісні номери, коштує не дуже дешево, але воно того варте. Тут дуже класна природа. До речі, це все знаходиться, оці всі містечки, про які я розповідаю, вони знаходяться на території заповідної зони, тобто тут навколо ліси, море, дика природа, все чудово. І так, поїхати відпочити на вихідні, це може бути неймовірно класно. Плюс влітку, а саме з травня по середину вересня, можна взяти екскурсію на човні на острів Мохні. Там не сильно чого є, невеличкий маяк, але гарний пляж і гарна природа. Разом з готелем є ще ресторан, тобто голодними ви тут не залишитесь, але зважайте, що крім ресторану тут нічого немає, по їжу треба буде їхати в Локсі. То якщо ви вже їдете сюди на вихідні, запасіться якимись снеками чи їжею, щоб ви могли перекусити. І декілька слів про музей. Я таке дуже люблю, тому не можу це оминути. Колекція просто неймовірна. Ян Маніцький, він збирає картини естонських художників або естонських німців. Квиток в музей коштує 8 євро. Я б сказала, що це така досить символічна ціна, яка просто покриває витрати на утримання цього музею і на зарплати людям, які доглядають за цим музеєм. Цей музей дуже часто використовується для проведення конференцій або якихось творчих заходів. То люди приїжджають, залишаються в готелі, потусили, розважилися або набралися чогось розумного і їдуть тоді додому. Було б класно, аби у нас теж так селище розвивалося. На цій ноті буду завершувати. Обов'язково, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку і гарного нам дня!